Напевно, ви бачили цей мемний тренд, який масово завірусився в Україні. «Ісусе, довіряю тобі». Це сталося після того, як одна монахиня католицької церкви, сестри євхаристки, заспівала цю пісню та виклала її на TikTok аккаунт, на якому 65 тисяч підписників, та купу відео, де прославляють Ісуса Христа. Це такий заразливий звук, що я його наспівувала декілька днів поспіль.
Here we go.
Ісусе, довіряю тобі.
В рамках української традиції на цей звук почали робити ремікси, згадувати його в новинах та розбирати релігійними конфесіями як феномен недопустимості гнівати Бога чи жартувати над Ісусом.
Ісусе, довіряю тобі.
Це є постріл у ногу у духовній війні із силами зла.
Звісно річ, цей мем зовсім не про масове навернення українців у віру. Це скоріше етап прожиття чергового жахіття війни, закріплений, здається, десь глибоко вже в нашому менталітеті або у стереотипах про цей менталітет, у жартах, які ми здатні генерувати з будь-якого приводу. Ісусе, довіряю тобі однозначно ввійде в нашу мемну історію, та й в історію в цілому, тому що що може найкраще характеризувати той чи інший період, як не жарти. Але цей мем – це криза зусилля, це точка виснаження перед, я дуже сподіваюся, відкриттям другого дихання, тому що те, що несеться зараз в світі, здається, тільки Боже дитя може врятувати. Цей тренд точно спрацював як гігантський магніт, попав в потрібну аудиторію і притягнув феромагнетиків, шукачів Бога. Але, окрім цього, цей тренд змусив і мене задуматися над релігійною інвазією у 2025 році. На днях я купила книжку, яка називається «Заразливий. Психологія вірусного маркетингу». Ну, знаєте, інколи я себе тішу думками, що книги про самовдосконалення, які мають на обкладинці слово «бестселер», це не ту саму тетерю на вечерю, що й інфошахрайські курси сучасних онлайн-заробітчан. Але мої потіхи часто марні, як і вийшло з цією книгою. Проте, відволікаючись від не надто глибокого чтива, я залізла в TikTok і побачила якусь чергову куцометражку «Ісусе, довіряю тобі». І я почала міркувати, як попри шалений науково-технічний прогрес, один тренд може існувати більш ніж 2000 років. Я почала задумуватися над брендом Ісус Христос. Подібно до культового фільму, який отримує нову інтерпретацію в сучасності, Ісус Христос безперервно адаптується та перевипускається як ремейк для масового сприйняття нових поколінь. Хочу зауважити, що я говорю, зокрема, про Ісуса персонажа, а не про Ісуса другу особу в Святій Трійці. Інакше кажучи, я не сповідую жодної релігії, але й не засуджую тих, кому вона справді потрібна. Тож це відео зовсім не є істиною. Я ту істину шукаю, якщо ви ще пам'ятаєте лозунг мого каналу. Бо я впевнена, що хтось може просто жахнутися від використання слова бренд чи слова маркетинг поруч із Ісусом Христом. Але чи подобається наверненим у християнство людям це, чи не подобається, але маркетинг – це буквально те, чим щодня займаються церкви, пасторі, священники у своїх промовах і своїх служіннях, в тому числі створюючи контент, який вони хочуть, щоб побачили якомога більша кількість людей і в результаті приєдналися до їх релігії. Релігія все ще залишається дуже актуальною, тому що її механізми впливу еволюціонують разом із суспільством. Найбільша релігійна група за кількістю послідовників у світі – це християни, більше 2 мільярдів вірян. Статистично я теж, схоже, поповнюю ці ряди, тому що мої батьки без мого відома і моєї згоди провели також цю процедуру у присутності людей, які обіцяли давати калач, шоколадку і пару гривень не тільки до 9 класу. Але якщо без жартів, то я ставлюсь до цього як до традиції і все ж таки шаную вибір своїх батьків. Бо навряд чи вода у цій чаші працює як розподільчий капелюх Хогвартса і визначає, а в якого правильнішого Бога на небі я таким чином увірувала. І оскільки християнство як суцільна адміністративна географічна спільнота, очевидно, не могло існувати довго, то теж питання, а в якого правильнішого Бога вірити, розкололи його на десятки конфесій, течій та церков. Та попри відмінності в поглядах і традиціях, існує один ключовий і об'єднуючий усе християнство момент. Це одна із іпостатей Всевишнього Бога і ключова фігура – Ісус Христос. Православ'я, католицизм, протестантизм, навіть свідки Єгови та мормони. І навіть якщо ви не вірите в Ісуса, то у вашому житті він значно більш присутній, ніж вам може то здаватися. Григоріанський календар, вітання, пости в інстаграмі з хрещенням дітей, весілля, поховання, роговіння на Пасху і сварки стосовно дати Різдва. Неможливо вирости в нашій культурі, не створивши певної картинки Ісуса Христа. В Україні станом на 25 рік зареєстровано 26 549 релігійних організацій, а більша половина українців вважає себе віруючими людьми, більшість з яких християнами. І в цьому ж 25-му році люди не перестають сповідувати біблійські вірші і вважають, що дискутувати про постать Ісуса Христа зась. Але якщо це відео подивляться дуже віруючі християни, то перш ніж розбирати Ісуса Христа як бренд, остудимо метал. Звісно, я б могла поділитися з вами своєю філософією і довго подискутувати з приводу того, що якщо все ж таки існує Бог і існував, чи існує Ісус Христос як втілення Бога на землі, що ми не можемо не підтвердити, ні спростувати, як і будь-хто інший, то якщо все ж таки цей Бог і створив цей всесвіт, такі складні закономірності природи, купу екосистем, чорні діри, планети, то хіба йому є діло до того, щоб ми, люди, на одній із мільярд планет, які придатні для життя, Молилися на якісь намальовані картинки. Але це припущення ніколи не працює на віруючих людей. Тому у мене для них є інше запитання. Якщо християнство справді є істиною, то воно не повинно боятися критики, тому що істина витримує будь-які випробування. Якщо людина створена за образом Бога, а люди мають почуття гумору, то, можливо, і Бог має його теж. І оскільки я вже прочитала цілий бестселер по маркетингу, розберемо Ісуса Христа за класичними елементами успішного брендингу. Назва бренду – Ісус Христос, ім'я, яке знає кожен. За книгою «100 найвпливовіших людей в світі» американського астрофізика Майкла Харта Ісус Христос займає третю позицію. Харт вважав, що роль Магомета у розвитку ісламу значно переважала роль Ісуса Христа у розвитку християнства, а тому перше місце виділив ісламському пророку. Єшуа, син Йозефа із Назарету, якого ми зараз називаємо Ісус Христос, насправді був євреєм і вважав, що він вдосконалює іудаїзм, а не створює нову альтернативну релігію. Зараз я беру до уваги припущення дослідників, що все ж таки такий історичний персонаж, як Ісус Христос, існував. Бо за цією концепцією християнство було вже створено Петром і Павлом після смерті Ісуса. Тоді вони зрозуміли, що його послання не прижилося серед євреїв, і вони відкрили релігію для новобранців, яким не обов'язково було народжуватися євреями. Вони формалізували правила, організацію і створили нову церкву. Але окрім Майкла Харта існує іще один список найвпливовіших людей на землі, де Ісус Христос займає все ж таки першу позицію. А другу сходинку у цьому списку займає Дональд Трамп, за версією самого Дональда Трампа.
I'll say it.
Днями хтось сказав мені: «Ти, безперечно, найвідоміша людина у світі».
Somebody said to me the other day, "You're the most famous person in the world by far."
Я сказав: «Ні, я не».
I said, "No, I'm not. No, I'm not."
Вони сказали: «Хто більш відомий?»
They said, "Yes, you are." I said, "No." They said, "Who's more famous?"
Я сказав: «Ісус Христос».
I said, "Jesus Christ."
Згадую це я у своєму відео із тієї причини, що коли Дональд Трамп вступив на пост президента США порівняно із його попередниками, активно намагається повернутися до релігійної риторики, чим значно зміцнює популярність християнства, а також бренду самого Ісуса. А повернення до християнських цінностей ми вже можемо бачити в цьому релігійному консерватизмі США, що може надихати для подібних рухів у всьому сучасному світі. Нам знову доведеться дискутувати, впевнена, що ми побачимо ці масові дискусії знову щодо заборонів абортів, щодо захисту прав ЛГБТК плюс спільноти, взагалі щодо цих ліберальних цінностей із Європи та інших питань, що тягнуть за собою оці от застарілі догми Біблії. Проте за популярністю з Ісусом змагався не лише Дональд Трамп.
We are more popular than Jesus.
Фраза, яка була вимовлена учасником групи The Beatles Джоном Ленноном під час інтерв'ю 1966 року, в якому він стверджував, що християнство зникне раніше, аніж рок-музика. Як наслідок, деякі радіостанції перестали ставити в ефір пісні The Beatles, довелося скасувати низку прес-конференцій, люди публічно спалювали платівки самої групи. Ну і звісно, що їм почали надходити масові погрози від віруючих людей. Можливо, суспільство не було ще готове до таких заяв у 60-ті роки, проте навіть у 2025 році антихристиянська риторика нікому не додасть популярності та визнання, зокрема, політичні бали. Зрештою, The Beatles і рок-н-рол став такою класикою та натхненням для багатьох музикантів, тоді як християнство здається такою вічною концепцією, яка зав'язана мільйонами культурних, фінансових та владних вузлів. Другий компонент брендингу – це візуальний стиль та логотип. Хрест – це найвпізнаваніший символ християнства, попри незначні відмінності в конфесіях. Українські президенти, до слова, коли складають присягу, то під час клятви кладуть руку на Конституцію України та Пересопницьке Євангеліє. Це перший переклад біблійного канонічного тексту на українську мову. Будь-який бренд має запам'ятовуватися коротким та змістовним гаслом, певне ключове повідомлення, яке мають всі запам'ятати та повторювати. Вчені, які досліджували рекламу, зробили висновки, що у ситуаціях, коли клієнти знають, що джерело повідомлення має мотив переконання, оптимальна кількість позитивних тверджень становить 3. Ось чому більшість великих брендів використовують мантри із 3 літер. Макдональдс, я це люблю, Nike, Just Do It. Це стосується також і політичних лозунгів по типу «Армія, мова і віра». Так само ефективно працює це і в релігійних проповідях «Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа» або «Ісусе, довіряю тобі». Для будь-якого бренду важлива цільова аудиторія. В умовах ковіду, а потім і повномасштабного вторгнення українці, звісно річ, більше часу почали приділяти молитвах і більше звертати увагу на релігію, що є, в принципі, досить логічним та закономірним. Далі, звісно, нас цікавить канал розповсюдження та маркетингова стратегія. І ось це найважливіший пункт, тому що, попри все-таки велику стійкість релігійних переконань, по всьому світі відвідування церков значно зменшується. Лідери і ті, хто піклується про збереження церков, прагнуть просувати бренд Ісуса у спосіб, який є актуальним, привабливим для сучасної аудиторії. Папа Римський, наприклад, для католицизму або інші священики, безумовно, є амбасадорами цього бренду. Проте наразі просування бренду Ісуса Христа не обмежується лише проповідями у храмах чи монастирях. Старі схеми, де приходили служити додому і де промоутери зі стендами роздають роздруківки про Ісуса, все ж таки ще залишаються, але в меншості. Чи помітили ви, хто, можливо, такого віку, як я, або старше, як певні релігійні общини завойовували увагу генерації миленіалів? Величезні відеоекрани в цих общинах, навіть рок-музика, А світлова музика, яка все це супроводжувала, різноманітні затишні кав'ярні християнські, усе це мало привертати увагу. Самі по собі ці інструменти не обов'язково суперечили Святому Письму, але вони давали доступ до такого імпресіоністичного Ісуса, якого можна було поглинути зручно і легко, і без різноманітного ніяковілого мовчання, сповіді чи вивчення складних доктрин. Християнські музичні фестивалі, дитячі табори залучають молодих людей до спілкування через музику, різноманітні організовуються гуртки з вивчення іноземних мов, мистецькі гуртки, і організовується це все за досить символічну плату, яку може собі дозволити навіть дитина. У церквах, що представляють інші течії християнства на противагу традиційним ПЦУ та упц МП, можна слухати проповіді про фінансову грамотність, бізнес та стосунки, співати пісні про Ісуса та зливатися в духовному екстазі, танцюючи з іншими прихожанами. А хрещення тепер відбувається у ваннах та річках. Усе це фільмується і ототожнюється як небанальний та оригінальний життєвий крок. Для мене ось ці от всі місця завжди видавалися пластмасовими, а проповіді бутафорними і ті, що обов'язково мали схиляти до якогось продажу, у даному контексті до продажу віри. А я, до речі, маю такий немалий досвід відвідування різних релігійних общин, про що я неоднократно ділилася у своїх відео. Але люди завжди будуть в пошуку відповідей на складні екзистенційні питання, тому завжди будуть знаходитися люди, які будуть намагатися давати просту відповідь на цю екзистенцію через Ісуса Христа чи будь-кого іншого. А християнство в особах месій та проповідників розуміє, що варто адаптуватися і під молодші покоління, тому все частіше від ікон у храмах маркетинг Ісуса переходить до інстаграм-сторінок та тік-ток проповідей. Тепер ми можемо зустріти статті та пости про те, як правильно проповідувати через соціальні мережі. А серед наших рекомендацій все частіше зустрічаються рілси про те, як Ісус любить тебе.
Ти подивись, це та людина, яку Бог так сильно-сильно любить.
Боже, як тебе Ісус любить! Вау! Твій Небесний Отець так пишається нею.
Може, вам так не здається, але це правда.
Ісус так тебе любить. Вау!
Він тебе любить.
Ти всього досягнеш разом з Ісусом, пам'ятай.
Якщо це ти, напиши амінь.
Також, вшиваючи потужний бренд Ісуса Христа у свою професійну діяльність, не обійшлося, звісно, без інфобізнесменів, які успішно продають курси, як завдяки Ісусу вдало вийти заміж.
Прошу Бога, а він не відповідає. Чому одні дівчата виходять в 18, створюють щасливі сім'ї і все в них добре, а мені 26. Я молюсь, працюю в церкві, але ця сфера життя не складається.
Я часто чую такі запитання від дівчат. І знаєте, коли їх чую, я не знаю, що відповісти. У мене немає відповіді, чому так. Але я знаю, як тобі допомогти. Я створила курс «Причини, що заважають вийти заміж».
А оскільки сьогодні існує величезна кількість християнських течій, то всі вони намагаються зробити власний ребрендинг Ісуса Христа. Тож найбільше питання до вірян і тих, хто розуміє, який величезний вплив несе християнство на суспільство, а яке зображення Ісуса насправді є правильним і яке буде нести користь сьогодні, а не шкоду. Це суворий моралізаторський Ісус, який дивиться на нас із бідбордів від організації «Христос є відповідь» у Рівному і каже, що треба покаятися за аборти, щоб Бог змилувався над Україною. Це Ісус, що зосередився на соціальній справедливості та зміні клімату. Це містичний космічний Ісус, про якого розповідають езотерикині в розрізі езотеричного християнства та карт Таро. Ісус, що не звинувачує в гріховності ЛГБТК+ та приймає їх рекламою християнської компанії He Gets Us. Чи Ісус, який виключно за гетеропари та цноту до шлюбу у висловах священиків греко-католицької церкви на реакцію кліпа Соловій і Жадана. Темношкірий Ісус, що підтримував рух Black Lives Matter. Ісус, що не бачить проблем в розкоші для пастора Мунтяна. Україноцентричний Ісус в церквах Київського патріархату. Чи Ісус, що є духовним центром та священиків, що чекають іншу службу Божу, чи Ісус, що благословляє російські ядерні ракети. Питання того, чи ми повинні надалі розвивати, укріплювати, наприклад, в українці бренд Ісуса Христа, чи проводити секуляризацію, тобто відділення релігії від суспільного життя, наразі, мабуть, буде сприйматися досить гостро і нести за собою деморалізаторські настрої більше, аніж об'єднуючі. І насправді роль церкви під час війни я зовсім не хочу знецінювати. Я маю на увазі діяльність капеланів, це священнослужителів, які взяті на службу до Збройних сил без можливості, без дозволу тримати зброю в руках, які привозять на фронт їжу, необхідну гуманітарну допомогу, які допомагають знайти житло, які надають психологічну допомогу та займаються соціальною роботою. А спілкуючись з військовими, я розумію, що потрібно і це, і не завадить будь-яка психологічна підтримка, будь то Ісус, Будда, амулети чи інші ритуали, за які можна зачепитися, пояснюючи собі величезний ризик втратити життя. Проте християнські течії, у основі вчення яких є Ісус Христос, як і будь-яка ідеологія, має економічний вимір, адже його поширення потребує ресурсів, а велике залучення прихожан генерує значні фінансові потоки. Чи може воно бути безкорисливим? Однозначно так. Я впевнена, що серед вірян і місіонерів є ті, які просто бажають вічного життя, попасти в рай, і знайти відповіді на питання про сенс життя. А от серед тих, хто започатковує, наприклад, сучасні християнські течії або нещодавні, які з'явилися релігійні секти, підозрюю, що метою є не лише поширення Євангелія. Маркетинг плюс Ісус. Саме ці два слова рідко зустрічаються разом, але це трапляється щодня.
Від церков, що рекламують Іоанна на місцевих рекламних щитах, до телеєвангелістів. Насправді, маркетинг Ісуса – це окрема індустрія, величезна індустрія. Лише християнський ринок роздрібної торгівлі в США оцінюється в понад 4,2 мільярда доларів.
Це цитата зі статті Дена Санчі, який в буквальному сенсі продавав Ісуса, щоб заробити собі на життя, тобто був директором з маркетингу християнської місіонерської організації, яка навчала та розсилала місіонерів по всій землі. Ну, то в США, а що в Україні? Із розслідування Ірини Смирнової, журналістки The Page, за даними YouControl, серед понад 27 тисяч зареєстрованих за кведом діяльність релігійних організацій установ, лише близько 400 подають дані про свої прибутки, активи та борги. Серед тих, хто не звітує, тому що вони мають ніби на це право, православні церкви, упц МП та пцу. Цікаво, чому ж це найбільші християнські конфесії не звітують про свою фінансову діяльність. У списку інших, до прикладу, можемо побачити, що чистий прибуток за 22 рік у Всеукраїнському союзі церков євангелійських християн-баптистів склав 246,7 мільйонів гривень. А те, який успішний маркетинг проводять намісники Києво-Печерської лаври, я гадаю, ви бачили із журналістських розслідувань або власними очима пробігалися по парковці поруч із золотими куполами. До цього всього бренд Ісуса Христа допомагає заробляти текстильним виробникам, які виготовляють різні речі із принтами про Ісуса, якого люблять симпатичні дівчата, свічки, ікони, наклейки на автомобіль та решта іншого. Так, Ісус сьогодні є далеко не завжди символом надії, моралі та справедливості. Для когось він і не є символом, а сприймається виключно як правдивий світоглядний конструкт, який допомагає жити. Проте я впевнена, що сюди прийдуть люди написати вірші з Біблії і нагніватися на посягання на святе, не помічаючи, що сьогодні бренд Ісуса не є чітким та однорідним. Можна сказати, що цей бренд має лінійку продуктів, які використовуються в абсолютно різних цілях. Хтось використовує його для легітимізації своєї влади, хтось вдало продає ім'я Ісуса у курсах, футболках та книжках, а вороги використовують цей бренд для того, щоб підірвати настрій всередині нашої країни, розповідаючи, який Ісус насправді є справжнім і в яку церкву варто нам ходити. А що ви думаєте про маркетинг евангелізації та бренд Ісуса Христа? Пишіть в коментарях. А мене звати Яна, і перш ніж завершити відео, я хочу попросити вас долучитися до збору підрозділу, на який я вже збирала кошти. Це спецпідрозділ БПЛА «Крила» ГУР, І їм потрібні два пульти керування та акумулятор до них. Сума збору всього лише 20 400 гривень. Це невелика сума для моєї аудиторії, я впевнена, тому я буду рада будь-якій гривні, якою ви можете долучитися до цього збору. Посилання на банку я залишаю в описі під цим відео, ось QR-код. Дуже дякую вам. А також на своїх екранах ви можете бачити прекрасних людей, це спонсори, донатори, які щомісяця підтримують мій канал, підтримують гривнею, буквально перекладаючи зі своєї кишеньки в мою. Я дуже дякую вам за те, що мені вистачає мотивації і натхнення продовжувати цю працю. Також не забувайте підписатися на цей канал, поставити палюх ввись і вдарити в дзвони. Ну, всі ці процедури, які вам і так уже знайомі. Обіймаю кожного із вас, почуємось, побачимося в наступному відео на цьому ж каналі.